І так, чи можна змінити свої негативні установки, які заклалися в дитинстві, і як це зробити? Я би сказала так, п'ятдесят відсотків ви можете реально пропрацювати себе дуже довго, монотонно. Це прям така серйозна робота над собою, це ось цей момент мотивації, самоконтролю і тому подібне, а інші п'ятдесят відсотків вам треба змиритися. Хоча в деяких випадках це не завжди п'ятдесят на п'ятдесят, в деяких випадках це прям тридцять-сорок відсотків людина може щось скоригувати, а все інше просто, ну, прийняла та змирилася. Тобто я би сказала так, що є маленька така частинка, над якою ви можете працювати, а є така частина, де треба просто все прийняти. От, тому не треба тут бігти за якимось ідеалом. Просто відчувайте ось цей момент тут і зараз і почніть просто жити, навіть якщо у вас там було травмоване дитинство. Це